Всім привіт! Напиляли ми трохи гілок. Як бачите, гілкоріз працює добре. У минулому відео я вам показував, як він ріже сирі гілки. Ну а в цьому відео ви подивилися, як він ріже сухі гілки. Але з мотоблоком Kentavr сталася перша така несправність – це те, що побігло масло. Бачите, на двигуні сліди масла є. А з'явилося воно з-під поплавка. Поплавок тут показує нам, чи є тиск в системі, чи взагалі працює масляний насос, і як бачимо, з-під нього і почало протикати масло. Ну, це зараз я буду розбирати, будемо дивитись з вами. Ну, а поки що в мене до вас питання. Як правильно підточити оцей циркулярочний диск? Я ніколи їм не користувався, купив БУ. Послухайте, з якої він сталі. Зуби на цьому диску вже розведені із заводу. Подивіться, чи камера вам передасть, але вони розведені.
Я так розумію, що зуби з боків не точаться, а підтачується сам верх. Настільки це вірно, я не можу сказати, ніколи не користувався, ще раз скажу, цими дисками, но до вас прохання підказати, як правильно його підточити, ну, щоб краще пиляв. Можливо, у кого є відео, залиште, будь ласка, посилання, буду дуже вдячний. Ну і переходимо до ремонту. Для того, щоб знайти причину, треба відкрутити поплавок і подивитися. В першу чергу треба подивитися, щоб не був забитий дренажний отвір. Ось тут він знаходиться. Він тут зроблений для того, якщо трохи масло поступить на верх поплавка, то цей дренажний отвір збрасує його назад в картер. Ну ось така система, хто не знав. Прочистили, подивились, все нормально. На самому поплавку також отвір просвічується, не забитий, все в нормі. І далі дивимося на резинове кільце, чи воно ціле, чи є пошкодження які. На жаль, камера погано щось фокусує вам. Ось тут буде краще, мабуть, видно вам. Значить, дивіться, знайшов я причину: на оце резинове кільце пристав маленький-маленький кусочок, щось схожий на герметик. Із-за цього нещільно почало прилягати кільце, побігло масло, дренажний отвір не встигав справлятися, збрасувати його в картер, і воно почало підтикати наружу двигуна, та і ми побачили сліди, що щось не так. Причина знайдена, зараз все помию і встановлю обратно, та й буде працювати. Ну, ось така невеличка несправність сталася з моїм новим мотоблоком Kentavr. На цьому все. Дякую вам за активність на моєму каналі. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Пока.